Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай. Тут минають дні і ночі мого життя, від світання до світання лється часу ріка.
Дорогі випускники, милі хлопці і дівчата, час плинув дуже швидко, і ось уже настав той момент, коли нам з вами треба розставатися. Ви всі вступаєте в нове доросле життя. І ми бажаємо вам бути щасливими, активними, креативними, успішними людьми у цьому складному дорослому житті. Ми будемо часто вас згадувати, наші виступи, наші конкурси, поїздки, заняття, відкриті виховні заходи, де ми могли з вами просто поспілкуватися, просто побалакати один з одним, вирішити всі проблеми, які нас турбували. Бажаю вам, щоб ви частіше заходили до нашого центру творчості. Ми завжди будемо раді вас бачити.
Дорогі наші Людмила Константинівна та Зоя Володимирівна, щиро дякуємо вам за натхнення, творчість, за виступи, за репетиції, за нові знайомства та емоції. Бажаю вам мирного неба над головою і всього найкращого. Ви були з нами всі ці роки, дарували любов, тепло та любов до мистецтва танцю. Нехай доля завжди буде прихильною до вас, а творчість дарує тільки позитивні емоції.
Наші невтомні, творчі, натхненні Людмила Костянтинівна та Зоя Володимирівна. Пам'ятаю, як вперше привела до вас на репетицію свого маленького синочка, якому на той час виповнилося лише 3 роки. Пам'ятаю, як хвилювалася під час репетиції, стояла біля дверей танцювальної зали, підглядаючи у шпаринку, що ж там робить мій непосидючий хлопчик. Потім були конкурси, подорожі, святкування, репетиції. І весь цей час ви були поруч з нами, підтримували дітей, підтримували батьків, здавалося, могли бути в кількох місцях одночасно. Це були прекрасні часи, сповнені хвилювань, емоцій, обійм, планів на майбутнє. Сьогодні наші діти вже випускники. Моєму Артемові вже 16. Останні роки доводилося займатися онлайн, та та база, яку отримав він син, дозволила зберегти гарну поставу, щоб моя дитина могла впевнено триматися перед аудиторією. Щиро дякую вам за сина. Моє найбільше бажання, щоб скоріше настав мир, і наші діти могли зібратися знову разом та зануритися разом з вами в прекрасний світ танцю. Дякую.
Я дуже хочу побажати нашому колективу, а також всьому ЦДЮТ творчого натхнення та процвітання. Також дуже хочу виразити велику подяку нашим керівникам, які вклали настільки зусиль. Ми запам'ятаємо це надовго. Дякую вам.
Я Ратушна Аріна. Від щирого серця дякую Людмилі Константинівні та Зої Володимирівні за те, що вони подарували нам можливість навчатися прекрасному мистецтву танцям. Ваші постановки просто чудові та мають неповторний стиль. Бажаю вам працювати з насолодою та надихатися новими ідеями. Хочу побажати, щоб Центр дитячої та юнацької творчості розвивався все далі. Можливо, у майбутньому відкрити ще якісь організації та секції. Дякую.
Знаєте, навіть не віриться, що вже випускний. Наче недавно ми бігали, танцювали по класу, а вже сьогодні ми зустрічаємося по відеозйомці і у різних куточках світу. Вчителям би я хотів подякувати за те, що, можна сказати, піклувались про нас, їздили з нами на конкурси. Хотів би побажати сили та терпіння, а майбутнім танцівникам хотів би побажати мотивації танцювати.
Настав час, коли вже і я випускаюсь. Я дуже рада, що я займалася саме в ЦДЮТ. Дякую Людмилі Константинівні і Зої Володимирівні, що всьому мене навчили і дали мені якийсь штовхок в майбутнє. Мені дуже подобалось їздити на всі виступи, це завжди було весело. У мене залишилось дуже багато спогад за всі ці роки.
Люба донечко, любі випускники, вітаю вас з цією яскравою сторінкою в вашому житті. Бажаю, щоб вам по життю було так же легко, як в танці, які ви полюбляєте.
Добрый день. Хочу поблагодарить Центр детского и юношеского творчества за то, что меня взяли в коллектив «Райдуга-Шанс». Для меня это были самые лучшие года, которые я мог провести в танцах, хореографии. Помню, как мы собирались на занятиях, проводили разминку, танцевали. Если бы я вернулся в наш город Доброполье, я бы обязательно ходил на занятия, ездил на выступления. Хочу подякувати Людмиле Константиновне та Зое Владимировне за то, что мне дали возможности выступать, за то, что за вложенный труд, который меня вложили Зоя Владимировна и Людмила Константиновна. Хочу поблагодарить свой коллектив. Это был самый лучший коллектив. Это очень приятно было с ними работать, с вами всеми. Трудно расставаться с вами на расстоянии. Я бы пришел на последнее занятие, попрощался бы с вами. На жаль, я сейчас в Европе, в Чехии, не могу приехать к вам. Когда приеду, обязательно к вам приду, обниму вас всех, Людмилу Зою Владимировну. А сейчас спасибо за все, что меня
Я мама Дукмас Кирила, Андрій Дукмас Марії. Хочу подякувати Людмилі Константиновні, Зої Володимирівні за те, що вони на протяжении дуже багато років займалися з нашими дітьми, навчили їх дуже багато чому.
Колективу «Райдуга-Шанс» та всьому центру дитячої та юнацької творчості я хочу побажати розвиватись та поповнювати ряди талановитих випускників. А нашим керівникам хочу побажати терпіння та натхнення в створенні нових композицій.
Хочу висловити велику подяку своїм керівникам Людмилі Константинівні та Зої Володимирівні. Ви вірили в мене, коли я сама в себе не вірила. Ви стали мені не тільки наставниками, але й другою сім'єю. Дякую вам за найяскравіші спогади, які я пронесу далі у своє подальше життя.
Та велика подяка керівникам нашого танцювального колективу «Райдуга-Шанс» Людмилі Константиновні та Зої Володимирівні і керівництву ЦДЮТ та всім працівникам центру. І бажаємо тільки одного, щоб якнаймога найшвидше відкрились ваші двері для активних, креативних наших діток та їх батьків.
Шановні вчителі, хочу висловити щиру подяку кожному з вас за вашу безмежну терпимість, мудрі поради та нескінченну підтримку протягом нашого навчання. Ваша праця і відданість надихали нас до зусиль і допомогли стати кращими версіями себе. Ми завжди будемо пам'ятати ваші слова мудрості і доброту, які надихали нас до зусиль у навчанні та в житті. Дякуємо за вашу терпимість, за вашу енергію та за вашу любов до нашого розвитку. Ви справжні професіонали своєї справи, і ми щасливі, що маємо можливість навчатися під вашим керівництвом. З безмежною повагою, ваша випускниця.
Милі випускники, бажаю вам миру та злагоди. Здійсняться всі ваші мрії та бажання. У кожного з вас є іскорка таланту, яка зародилась в нашому колективі. Хай вона ніколи не згасає. Хай ця іскорка освічує вам ваш подальший життєвий шлях.
Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай.